Мене звати Данило Полюга, лікар, ветеран, учасник бойових дій, був начальником медичної служби першого батальйону 80-ї нашої львівської бригади, внук Любомира Полюги, який був охоронцем Романа Шухевича. Він дуже поважав, захоплювався цією людиною як головнокомандувачем, як просто людиною, як там підприємцем, знову ж таки, як тим, хто керував того часу повстанською армією. Просто відгукувався про нього як людину така просто з великої літери, до якої ти звертаєшся і от просто розумієш, що я зроблю все, просто все, що ти скажеш. Зараз дуже бракує таких командирів. Дуже. Був певний період, коли дідусь допомагав Роману Шухевичу, скажімо так, безпечно приходити до них на конспіративну хату, яка була біля Рогатина в Івано-Франківській області. Там, до речі, є зараз музей невеличкий. Так? І дідусь разом з Олею Ільків були такою, скажімо, сім'єю в лапках. Вони творили таку підпільну сім'ю, перебували там в конспіративній хаті, і кілька разів Роман Шухевич зі своїми охоронцями приходив туди, і дідусь, як додаткова охорона, теж супроводжував Романа Шухевича, тоді проводжав кілька разів. Він тоді десь задрімав на залізничній станції, до нього підійшли чекісти, почали перевіряти документи. В ході того дідусь там когось ліквідував, чи одного, чи двох з них, ну там ударом, не пістолетом. Почав втікати і, відповідно, за ним стріляли з вишки якоїсь нафтової, так, з карабіна, і було поранення, тоді він там не зміг бігти, йшов, тоді повз, тоді витягнув пістолет, хотів застрелитись, так, він це дуже так детально описує, пробігло все його життя перед очима, але в той момент було це, що називають осічка, так, не знаю, як українською. Тобто не спрацював пістолет, він заклинив. В той момент вже ті, хто його доганяли з собаками, спіймали, і тоді вже почався його, скажімо, шлях як ув'язненого, полоненого, допити, пересилки. Дідусь на варіант, скажімо, допитів, коли він розумів, що він може в якийсь момент не витримати і, скажімо, Розказати щось більше, ніж би він міг. Він носив таку невеличку маленьку ампулку ціаніду. Він її брав на допит за щоку і в будь-який момент міг розкусити. Дідусь завжди був досить такий абсолютно спокійний в своїх висловлюваннях. Так? В нього не було, от, зважаючи на те, що він пройшов весь свій шлях, в нього не було ненависті. До кінця його днів він був таким, я вже десь це згадував, знаєте, от покерфейс, так? Дивишся на людину, і він от класно грати в покер, ти по ньому мало що можеш читати. Так? Я мав нагоду багато поспілкуватися з дідусем, ми ходили там на рибалку, гуляли, він постійно мені щось розказував і запаковував, так? Цією інформацією мене в такому доброму розумінні цього. Я десь на тому формувався. Кожен раз, коли я лягав спати, ще зовсім маленький, то замість казочки мені були якісь повстанські історії. Від якихось веселих, потім в ході того, як я ріс, були якісь там серйозніші, цікавіші, секретніші. Мобілізувався 26-го через 2 дні, тобто я залишив собі час, щоб дозавершити якісь свої справи і спокійно піти в військкомат разом з братом і ще з одним товаришем своїм. Вибирав. Тоді була можливість, так як на базарі, бо це перші дні, черги в військкоматі стояли. Я прийшов такий лейтенант, піджак, просто те, що мене пов'язувало з армією, це просто книжечка, в якій було записано, що я офіцер медичної служби. І тоді в якийсь час цей майор, який нас відправляв, каже: о, слухайте, там зараз 80 звільнились місця. Підете в ДШВ, каже. Ну, ми так, я дивлюсь на брата, кажу: ти що жартуєш, який з мене десантник? От він дивиться на мене і каже: а який з мене, типу? Ну так пожартували, так і попали в 80-ту бригаду. 80-та бригада, вона вже була в районі бойових дій, так як десантно-штурмові війська. Просто ми долучилися вже до діючих підрозділів і, відповідно, були на багатьох напрямках. Я як командир підрозділу робив так, щоб мої всі евакуаційні бригади надавали допомогу пораненим і вивозили їх. Так? Є один львівський батяр такий, скажімо, де я брав участь в наданні допомоги, і ми з ним після того ходили на пиво. Я йому досі, до речі, не віддавши його ножиці, так я в нього забрав тоді і сказав: віддам тобі у Львові. А він був дуже тяжкий тоді, дуже важкий, коли його привезли на точку до нас евакуації, в нього нога була зігнута отак під кутом 90 градусів в місці перелому, так, і його витягували так з хамера, де були такі невеликі двері з броньованого хамера, дуже важко витягнути людину, і йому поставили ту ногу під прямим кутом в місці зламу.
А рука тоді його теж висіла, я чомусь думав, що він, можливо, її не врятує, але врятувала і ногу, і руку. За той час, за півтора року, який я там був, то спочатку було на півдні, потім більшість часу на сході, і потім я ще брав участь в харківському наступі, і там після нього вже моя якби кар'єра військового закінчилась на даний час, бо там же ж отримав і поранення, і після того було довший час лікування. Прилетіло щось важке, кажуть, що це С-300, напевно, по цьому місці, де в нас була точка евакуації. Це було село Ізюмське. Почала летіти якась, ну, напевно, ствольна артилерія, мінометка. Було чути вистріли. Так? І ми в той час встигли забігти в підвал. Підвал – це був такий льох, в якому зберігають закрутки, знаєте, на селах з такими дерев'яними дверима і збоку такі тоненькі стінки муровані в півцегли. Ну і відповідно було чути такий свист, там один прильот, другий, потім тишина і після того нічого. Так? Тобто прилетіло щось важке, втратили свідомість. Прийшли до тями, воно так як в трилері, знаєте, завалений цей вхід, і тільки таке невелике світло пробивається через кусочок цього заваленого входу. Потім під'їжджали люди, які пропонували нас витягувати, але обстріли тривали, оскільки ми себе прощупали, що руки, ноги на місці, всі плюс-мінус живі, здорові. Звичайно, що була, ну, важка контузія, були признаки того, що погано себе почуваєш, важко рухатися, але рухатися ми могли на адреналіні. В якийсь момент між цими обстрілами розвалили вхід і тоді вже добралися в безпечніше місце. І так десь потім почався етап лікування. Відповідно, після того додався такий діагноз, який ПТСР називається, так? Посттравматичний стресовий розлад. Його зараз є багато і, напевно, буде ще більше. І оскільки він мав затяжний перебіг, то я був звільнений по цьому діагнозу в червні 23-го року. Колись ми з братом жартували, що десь якби нам свого цього ангела дід залишив, було би прикольно. І таке враження іноді, що може залишив, бо були багато цікавих історій. Одна з них з братом моїм була, наприклад, в АТО. Він мені десь в якийсь день скидає фотографії свої. От, і в нього таким чином футболка. І тут він два пальці пропихає в дві дирки біля футболки, яка отак відтопирена, ширша футболка була. І це було після штурму, коли Був вистріл, так, в нього з лівої сторони, тобто цілилися в грудну клітку, і куля пройшла через зимовий там бушлат, куртку, все решта, через футболку, зробивши от подвійну дзюрку в футболці, на руці, здається, навіть царапини не було, так? Один з варіантів. Це, що сталося тоді зі мною, про що я розказую, теж якось дивно, бо ніхто не планував в той час переносити точку евакуації. Просто згадую про нього часто. Згадую часто як постать, на яку можна рівнятися.